Слава Ісусу Христу! Прошу всіх, присідайте, хто має можливість, шукайте собі місця, маємо багато. Мабуть, сьогодні наші парафіяни пішли на гриби, і тому нас трошки менше, ніж завжди. Я сьогодні накричався на, на першій службі Божій, ви чуєте, що я вже е, ледве говорю, то на вас вже кричати не буду, вам пощастило. Е, так що, ну, може, не знаю, я буду намагатися на вас не кричати. Сьогоднішню проповідь я би назвав «Неможливе можливо», тому що сьогодні маємо таку дуже гарну неділю, в якій ми чуємо Євангеліє, вже нам відомо, бо багато разів ми чули про ці дві заповіді любові, любитимеш Господа Бога твого всім своїм єством, так, а ближнього як себе самого. Ну, але хто з нас уміє це робити? Чи є хтось з вас, хто би міг сказати, що я ці дві заповіді виконую? Ой, мама мія, гора, ліс рук, ужас. Я так лише приклад показав, бо я перший би не підняв. Так? І я мушу признатися вам, що я сам з цими заповідями маю клопоти. Не вмію я любити так, як каже Ісус, як я би мав любити. Я часто люблю так, як мені зручно. Коли приходить якась несправедливість, тоді моя любов дуже швидко закінчується. Так? Тоді я відчуваю часом і сором, тому що я як священник повинен бути прикладом любові, а виходить, що я її не маю, і, або і краще сказати, хочу вчитися її, але її не маю. І тоді приходить певний якби такий дисонанс, ні? Що я був. Так? Тому можете вже собі з голів викинути це, що священник має бути прикладом, бо це фігня повна, даруйте за такий сленг. Бо священник не має бути прикладом. Священник такий самий грішник, як і ви, і має такі самі клопоти і труднощі. Я би був брехачом, якщо б я вам казав, що я вже ці заповіді виконав. Не можу я ці заповіді виконати. Ну все, тоді розходимося по домах. Який сенс далі? Як можемо далі продовжати службу, якщо Ісус каже такі речі і такі матерії, які нам... Так, що робити? Мені пригадується одна проповідь одного священника, який, який запитував, чому ми маємо любити взагалі? Чому ми маємо любити? А потім продовжив наступними словами. Тому що кожен із нас перед тим, ще передше, є люблений Богом.
Про це теж свідчить нам і євангелист Іван у своїх посланнях. Він пише так, що любов полягає не в тому, щоб ми полюбили Бога, а в тому, що Він перший полюбив нас. В тому, що Він перший полюбив нас. І це ключ. Я не зможу вас любити, як парафіян, якщо сам перед тим не досвідчу того, що мене Бог любить. Неправильного, грішного, слабкого. Якщо любов – це тільки обов'язок, то дуже швидко від того втомлюся. Якщо любов – це лише моральний наказ, ну, то дуже скоро зламаюся. Якщо любов – це відповідь на Божу любов, тоді починається чудо. Неможливе стає можливим. То, що я не міг, можу. Чому? Тому що передше я є любленим. Ми сьогодні для чого зібралися на цю літургію? Для того, щоб зустрітися з любов'ю, щоб почути знову, вже, може, мільйонний раз, про те, що Бог любить нас неідеальних. А для чого це потрібно? Для того, щоб ми ці заповіді могли виконати. Бо лише тоді, коли я відкриюся на цю любов, досвідчу Божої любові, повірю в неї, що Бог мене таким любить. Грішником. Тоді зможу я любити теж грішника. Якщо Бог з мене не вимагає і не ставить мені умов, що я тебе буду любити, якщо ти будеш хоча б ці дві заповіді дотримувати. Ну це неможливо. Він це розуміє. Він нам не ставить умов, він нас передше любить. І тепер логіка змінюється, розумієте? Суть речей змінюється. Тепер ми виконуємо закон і заповіді, можливі до виконання, не тому, що це Бог казав, що ти будеш красти, то тя з неба гута поб'є. Але я тепер не хочу красти, бо я досвідчую Божої любові. Бог, котрий мене любить, я цього не хочу сам. Бо я хочу з ним бути у зв'язку. Я розумію, що якщо я так зроблю, то я порву з ним, наші стосунки зіпсуються, буде капець стосункам нашим. І я цього не хочу робити. Не тому, що Бог мені наказав, не будеш так робити. Я заповіді хочу виконувати, сам приймаю рішення їх виконувати. Не бо Бог мені наказав. Чому? Тому що передше досвідчую Його любові. Передше досвідчую Його любові. Подумайте собі, Бог перший нас полюбив. Полюбив нас не тому, що ми добрі. Не тому я все часто кажу. Мало бути добрим. Остатньо я так голослівно заявив в одній з проповідей, може би мене, якби ся докопали до моєї проповіді, то може би ще й помилку якусь знайшли. Так, таку богословську, що в пеклі дуже багато добрих людей. Бо мало бути добрим.
Бог нас перший полюбив не тому, що ми добрі, і не тому, що ми хороші, і не тому, що ми заслуговуємо цієї любові, або тому, що ми святі. Ні. Бог нас полюбив грішниками, втомленими, розчарованими, споплюженими гріхами, пораненими. Я то знаю по собі. Я як священник, якого часто дратує людська байдужість, людська безвідповідальність і так далі. Я, котрий часто буваю різким, нетерплячим, знаю це. І Бог мене знає таким. Бог мене таким знає. І все одно любить. І в цьому є добра новина для нас сьогодні. І саме тому я можу любити ближнього, можу любити ближнього не тому, що мій ближній ідеальний, але тому, що Бог мене любить не ідеального. Якщо я не досвідчу цієї любові і не усвідомлю собі, що я її не заслуговую, а Він мене так любить, я не зможу полюбити ближнього. Зможу тільки до певного моменту, поки мені на мою так звану ахілесову п'яту не наступлять. Поки моє слабке місце не, поки мої кордони не перейдуть. А як ми перейдуть, так, ну то я їм покажу. І там моя любов все закінчить зразу. Розумієте? Але можу любити навіть понад це. Любов моя людська може бути більшою, якщо я досвідчую, що я не ідеальний, а Бог мене такого любить не ідеального. І про це Євангеліє. Ви хоч раз у Євангелії читали, щоб Ісус сказав: мусиш любити ближнього твого. Або взагалі, щоб Ісус вживав це слово. Ви коли читали, це я зараз не пропагую толерантність і всякі такі хворі ідейки, які зараз до нас так масово вплинуть з Європи. Не про це я говорю. Але Ісус хоч щось таке проповідав? Я Євангеліє перечитав зліва направо, справа наліво пару раз. Я такого не знайшов. Нема жодного моменту, де би Ісус сказав: мусиш. І ці дві заповіді Ісус не говорить в, в ключі. Так? Ну, приклад. Як тобі хтось каже, слухай, ну добре би було, що би зробив. А як хтось тобі каже, мусиш то зробити. Ви різницю відчуваєте? Добре би було, що би зробив. Або мусиш. Ісус, коли говорить про любов, то говорить про це, що це нам необхідно для нашого життя, для нашого щастя, для нашого спасіння. Він не говорить, що це ми просто з обов'язку, ми мусимо це виконати. Ні. Ісус не казав, люби ближнього, якщо він буде добрий. Ми так любимо. Поки до нас добре, то ми любимо. А як нам зроблять зле? Кінець любові, прощай. Ісус не казав, люби Бога, якщо в тебе все в житті добре.
А коли погано? А коли погано, у нас купа питань і претензій до Бога. Боже, чому? За що? Так я ж хороша людина. Бачите, у нас проблема з тим, з тим хороша людина. У нас великі проблеми з тим думанням, що ми хороші люди. Суть взагалі не в тому, що ми хороші чи не хороші. Ви розумієте? Ми думаємо, що ми добрі люди. Та в принципі, я ж не погана людина. Абсолютно не про це йдеться. Бо Ісус не казав, якщо буде в тебе все добре, то тоді люби Бога. Ні. Бо любов – це відповідь на любов. Відповідь на любов, яку Бог уже дає. Хтось сказав із проповідників так, що на страшному суді Бог не спитає нас, скільки ми книжок прочитали, скільки ми молитов помолилися. Ой Боже, що я таке дурне говорю. Скільки ми проповідей виголосили. Бог нас не запитає, скільки ми постів постили. Він нас запитає одне: чи ти любив? Підтверджу цю думку Євангелієм. Коли Ісус говорить про страшний суд і про кінець світу, якщо ми, як ми так просто то називаємо, Він каже, Син чоловічий прийде у славі з ангелами, і зберуться всі народи, і розділить їх, як пастух розділяє овець від козлів. Одні підуть по правиці, другі по лівиці. Тепер зверніть увагу, який критерій. Він каже, і тим, що по правиці, скаже, я був голодний, ви мене накормили. Я був спраглий, ви мене напоїли. Я був у в'язниці, ви до мене навідалися. Ідіть, благословенні, в дім Отця мого. А тим іншим скаже, я був спраглий, ви мене не напоїли. Був у в'язниці, ви не навідалися до мене. Ідіть, прокляті, геть від мене у вогонь вічний. Що є критерієм, що є мірилом на суді Божому? Любов. Можна зробити купу добрих справ, але в них нема любові. Розумієте? Дуже багато добрих людей, які роблять добрі справи, допомагають. Це все дуже до... це потрібно, це все файно. Але скільки там любові? Ісус не скаже тобі на суді, слухай, ти молодець, ти всі вервиці помолилася протягом дня. Або ай-яй-яй не помолилася. Він запитає, скільки ти любові в тих вервицях уклала? Він не скаже тобі, ти прочитала Біблію від початку до кінця? Ти всі цитати Біблії не вивчила? Він скаже, скільки любові ти в це читання вклав? Ісус не скаже, ай-яй-яй, ти така мама, ти строга була з дітьми, ти їх психувала, зривалася на них там, не знаю, сердилася на своїх дітей. Ісус каже, ти у вихованні своїх дітей скільки любові вклала? Ісус питає, ти священнику, ти відслужив кілька тисяч літургій за своє життя, умовно кажучи, скільки любові у свою службу ти вклав?
Розумієте? Це питання, скільки я можу робити купу добрих справ. І піти до пекла. Чому? Тому що не було в ті справи вкладено любов. Тому що мірилом для Бога є любов. Скільки любові я вкладаю? І може бути купа книг прочитана, може бути мільйон добрих справ зроблено, якщо я не вкладаю в це любов. Може бути відвідано тисячу літургій. Питання, скільки любові? Я приходжу, щоб відбути. Щоб мене тут сумління було спокійне. Чи я приходжу, бо шукаю любові? Скільки любові я вкладаю? А з цього видно наступне, потім і дисципліна, і порядок. Як я з любові приходжу, як я шукаю любові, то моє переживання літургії зовсім різниця від такого отбити. І це стосується перше мене. Я, любі мої, це вам говорю не з претензіями. Бо я так само, я можу як священник відслужити, знаєте, як казала одна дякуля, гоя, гоя, поспівати, Господи, помилуй, і піти собі. А я в то любов вклав. Я можу виголосити купу файних проповідей, суперрозумних, з поясненням, з оригінальних текстів, суперові проповіді, казання такі казати, у, в любов я в це вклав. Розумієте? Це головне питання. Любов – це не наша заслуга, це благодать, це дар, це життя Божої любові в мені. І Бог хоче нам це дати. Для того нам потрібна ця літургія. Ми для того приходимо сюди. Ми для того сюди приходимо. Нащо нам опять то саме чути Євангеліє? Нащо нам знову то саме? Ми вже літургію на пам'ять знаємо. Вже нудно, о Боже, ще довго, о, вже би проповідь міг закінчити. Опять про любов говорити, ми вже то чули триста разів. Добре. Але тут йдеться, власне, про любов. Що ми приходимо, аби зустрітися з Божою любов'ю, з Божим милосердям тут, тепер на цій літургії, яку ми не слухаємо і шурхаємося і говоримо. Тепер ми приходимо зустрітися з Божою любов'ю, аби могти нею ділитися. Аби могти вийти з храму і її далі переживати. Інакше не буде нічого, інакше буде купа лицемірства. Ми прийшли в храм, помолилися, а поза храм вийшли і до побачення. І життя, яке було до літургії, таке після, як би се нічого не стало. Розумієте? А що треба для того, щоб це щось змінило? Щоб ми досвідчили Божої любові. Як можемо її досвідчити? Через слухання. Раз. Через таїнство, коли ми приймаємо причастя. Коли в нашому тілі мешкає Христос. Коли починає в наших венах текти Його кров.
Але як нема цього усвідомлення, то нічого не зміниться. То буде так, якби ням-ням, поїли, <laughs> вийшли з храму та і все. І нічого не змінилося. Тому йдеться про любов. Йдеться про любов, про Божу любов, про Божу любов, яка є просто безумовною, безмежною до кожного з нас. Бо хоче, щоб ми перше досвідчили Його любові, а відтак каже, але я не хочу, щоб ця любов залишилася тільки на тобі. Я хочу, щоб ти цією любов'ю ділився. Тому любитимеш Господа твого всім твоїм серцем. Любитимеш ближнього твого, як себе самого. Але перше мусить бути цей досвід, що Бог мене любить перше. Ще тоді, коли я цієї любові не заслуговую і ніколи не заслужу. Ніколи, бо нема щось такого, щоб Бог від нас потребував. І ця служба Божа, і твоя молитва, і твій піст, і твоя жертва – це практики, які для твого зросту тобі потрібні, не Богові. Богові від нас ніч не треба. То ми його потребуємо, то ми його любові потребуємо. То ми приходимо до нього. Тому просимо сьогодні, Господи, навчи мене любити, бо я маю з цим клопіт. Навчи мене бачити в ближньому Тебе, навчи мене приймати мою власну недосконалість і нею служити іншим. І пам'ятаймо, що ми можемо любити, можемо любити, і неможливе може стати можливим, якщо ми перше досвідчимо Божої любові. Ми можемо любити тому, що Бог перший нас полюбив. І це не наша сила чи заслуга, це є великий дар, велика ласка. І це шанс, це наш шлях до зростання і до святості. Амінь.